Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – зіставляємо задачі на рух і на спільну роботу. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі на одночасний рух тіл у різних напрямках, різними способами, розв'язувати вирази. Розпочинаємо, як завжди, з хвилинки каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь. Швидкість скутериста 35 км за годину. За який час він проїде 350 км? Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Відкрийте наш підручник на сторінці 63, завдання 1. Перед вами математичний ланцюжок. Поставте, будь ласка, на паузу, розв'яжіть його самостійно. Перевірте себе. Переходимо до завдання номер 2. Виконай множення письмово з коментарем. 724 помножити на 326. 6 помножити на 4 – 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 помножити на 6 – 12, і ще 2 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 помножити на 6 – 42. Перший неповний добуток в нас, і ще один, який запам'ятали ми, 43. Перший неповний добуток в нас 4344. 2 помножити на 4 – 8, 2 помножити на 2 – 4, 2 помножити на 7 – 14. Другий неповний добуток у нас 1448. 3 помножити на 4 – 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 2 – 6, і ще один, який запам'ятали, 7. 3 помножити на 7 – 21. Третій неповний добуток 2172. Складаємо неповні добутки. 4 спадає у відповідь, 4 додати 8 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 додати 4 – 7 і ще 2 – 9, і ще один, який запам'ятали, 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 додати 4 – 8, і ще 7 – це 15, ще один, який запам'ятали, 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 1 – 2, і ще один, який запам'ятали, 3. 2 спадає у відповідь. Відповідь 236 024. 157 помножити на 629. 9 помножити на 7 – 63. 3 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 5 помножити на 9 – 45, і ще 6 – 51. 1 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 1 помножити на 9 – 9, і ще 5 14. Перший неповний добуток 1413. 2 помножити на 7 – 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 5 – 10, і ще 1 – 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 помножити на 2 – 2, і ще 1, який запам'ятали, 3. Другий неповний добуток 314. 6 помножити на 7 – 42, 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 6 помножити на 5 – 30, і ще 4, які запам'ятали, 34, 4 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 помножити на 6 – 6, і ще 3 – 9. Третій неповний добуток 942. Складаємо неповні добутки. 3 спадає у відповідь, 1 додати 4 – 5, 1 додати 4 і додати 2 – це 7, 1 додати 3 додати 4 – це 8, 9 спадає у відповідь. Наша відповідь 98 753. Наступні два вирази розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Поставте для цього на паузу. Перевірте себе. Продовжуємо. Розгляньте, будь ласка, завдання номер 3. Поясніть розв'язання. Поставте для цього на паузу. Переходимо до завдання номер 4. Знайди значення добутків, виконай перевірку. 347 помножити на 409. 9 помножити на 7 – 63. 3 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 4 помножити на 9 – 36. І ще 6. 42, 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 3 помножити на 9 – 27. І ще 4 – 31. Перший неповний добуток в нас 3123. Продовжуємо. Тепер <clears throat> на 0 ми не множимо з вами, відступаємо і тепер розпочинаємо множення <clears throat> сотень другого множника на перший множник. Відповідно, і розпочинаємо записувати в нас неповний добуток під сотнями. 4 помножити на 7 – 28, 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 4 помножити на 4 – 16, і ще 2 – 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 помножити на 4 – 12, і ще 1 – 13. А в нас вийшов неповний добуток 1388. Складаємо неповні добутки. 3 спадає у відповідь, 2 спадає у відповідь, 1 додати 8 – 9, 3 додати 8 – 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, до 3 додаємо 1, який запам'ятали, 4, 1 спадає у відповідь. Наша відповідь 141 923. Виконайте, будь ласка, перевірку. Поставте для цього на паузу.
Перевірте себе. Продовжимо. 2493 помножити на 105. 5 помножити на 3 дорівнює 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 9 помножити на 5 – це 45, і ще 1 – 46. 6 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 4 помножити на 5 – 20, і ще 4 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 помножити на 5 – 10, і ще 2 – 12. Перший неповний добуток 12 465. Так, на 0 ми не множимо, відповідно відступаємо, починаємо множити на сотні, сотні другого множника на перший множник. 1 помножити на 2493, це буде 2493. Записуємо неповний добуток, складаємо тепер неповні добутки, 5 спаде у відповідь, 6 спаде у відповідь, 4 додати 3 – 7, 2 додати 9 – 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 додати 4 – 5, і ще 1 – 6, 2 спаде у відповідь. Відповідь 261 765. Виконайте, будь ласка, перевірку, поставте для цього на паузу. 2468 помножити на 308. 8 помножити на 8 – 64, 4 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 8 помножити на 6 – 48, і ще 6 – це 54, 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 4 помножити на 8 – це в нас 32, і ще 5, 37, 7 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 2 помножити на 8 – 16, і ще 3 – 19. Перший неповний добуток 19 744. 3 помножити на 8 – 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 помножити на 6 – 18, і ще 2 – 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 помножити на 3 – 12, і ще 2 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 помножити на 3 – 7. 7404. Складаємо неповні добутки. 4 спадає у відповідь, 4 спадає у відповідь, 7 додати 4 в нас 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 9 додати 0, 9, ще 1, 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 додати 4, 5, ще 1, 6, 7 спадає у відповідь. Відповідь 760 144. Виконайте, будь ласка, перевірку, поставте для цього на паузу. 292 помножити на 803. 3 помножити на 2 – 6, 9 помножити на 3 – 27, 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 2 помножити на 3 – 6 і ще 2 – 8. Перший неповний добуток 876. 8 помножити на 2 – 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо.
8 помножити на 9 – 72, і ще 1 – 73. 3 пишемо, 7 запам'ятовуємо. 8 помножити на 2 – 16, та ще 7, це буде в нас 23. Неповний добуток у нас виходить 2336. Складаємо неповні добутки, 6 спадає у відповідь, 7 спадає у відповідь, 8 додати 6 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, до 3 додаємо 1, який запам'ятали, буде 4, 3 спадає у відповідь, 2 спадає у відповідь, наша відповідь 234 476. Виконайте, будь ласка, перевірку, поставте для цього на паузу. Останній стовпчик ви виконаєте самостійно, як домашнє завдання. Переходимо до завдання номер 5. Розв'яжи задачу. Кріт і борсук одночасно вирушили назустріч один одному. Кріт рухається зі швидкістю 25 метрів за хвилину, а борсук зі швидкістю 35 метрів на хвилину. За який час вони зустрінуться, якщо відстань між ними на момент початку руху становила 180 метрів? Маємо коротку умову. Давайте з вами в першій дії дізнаємось, на скільки кріт та борсук зближаються щохвилини. Для цього ми 25 додамо 35 дорівнює 60 метрів. У другій дії ми можемо дізнатися, за який час вони зустрінуться. Для цього ми 180 розділимо на 60, дорівнює 3 хвилини. Відповідь: <clears throat> за 3 хвилини зустрінуться кріт та борсук. Роман змінив величини задачі і одержав задачу на спільну роботу. <clears throat> Прокоментуй її короткий запис, як зміна величин вплине на розв'язання задачі. Кріт і борсук рили нірки. Кріт за хвилину риє 25 метрів, <clears throat> а борсук 35 метрів. За який час вони разом вириють 180 метрів? <clears throat> Маємо коротку умову. Давайте з вами в першій дії дізнаємося продуктивність праці крота та барсука. Для цього ми 25 додамо 35 дорівнює 60 метрів. Давайте тепер в другій дії з вами дізнаємось, за який час тварини зустрінуться і разом вириють 180 метрів. 180 розділити на 60 дорівнює 3 хвилини. Відповідь: за 3 хвилини вириють кріт та борсук 180 метрів. Розглянемо завдання номер 6. Поясни, як доповнити короткі записи задач 1 і 2. Розв'яжи задачу 1, зістав задачу 1 і 2, у чому їх відмінність, як вона вплине на розв'язання задачі 2, розв'яжи задачу 2. Два автобуси одночасно виїхали назустріч один одному із двох міст, відстань між якими становить 420 км.
Швидкість руху першого автобуса 90 км за годину, другого 110 км за годину. Визнач відстань, яка буде між автобусами за 2 години початку руху. Давайте з вами в першій дії дізнаємося, <clears throat> наскільки автобуси зближаються за одну годину. Для цього ми 90 додамо 110 дорівнює 200 км. Тепер у другій дії ми можемо з вами дізнатися подоланий шлях за 2 години. Для цього ми 200 помножимо на 2 дорівнює 400 кілометрів. Тепер у третій дії ми можемо дати відповідь на поставлене запитання в задачі. <clears throat> Дізнатися відстань між автобусами за 2 години після початку руху. Для цього ми 420 віднімемо 400 дорівнює 20. Відповідь 20 км, відстань буде між автобусами за 2 години після початку руху. Розгляньте задачку номер 2. Два автобуси одночасно виїхали назустріч один одному з двох міст. Швидкість руху першого автобуса 90 км за годину, а другого 110 км за годину. Визнач відстань між містами, якщо за 2 години після початку руху відстань між автобусами становила 20 км. Подану задачку ви розв'яжете самостійно, як домашнє завдання. Переходимо до завдання номер 7. Знайди значення виразів. Перед вами подані вирази. Поставте, будь ласка, на паузу, розв'яжіть їх самостійно по діях. Перевірте себе. Другий стовпчик виконайте як домашнє завдання. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над. Мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде на сторінці 64 розв'язати завдання номер 6, другу задачку, та завдання номер 7, другий стовпчик. Ми з вами зустрінемось на наступному уроці математики. До зустрічі!